Вітаю, дорогі друзі, вас усіх, хто знаходиться разом з нами. Наша тема сьогоднішньої програми буде називатися «Що таке День Господній?». Друзі, ви чули такий вираз «День Господній»? Хочу зразу ж сказати, що це не є святковий день, не є якесь свято чи святкування суботи. Про День Господній згадується в Біблії приблизно двадцять разів. І цей день має прийти, так як апостол Петро писав у своєму другому посланні чи листі, як злодій вночі. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла на ній погорять. Тож давайте, друзі, трохи більш детально подивимося про те, яким має бути цей день і як ми можемо бути готові до цього. День Господній прибуде. І саме слово «прибуде» стосується майбутнього і невідомого часу, коли люди зустрінуть Божий суд. Це ті, хто противилися Господу, хто не мав потреби і відкидав його милість та благодать. Той день буде жахливим для них, бо настане день Господа Саваота на все горде і високе, і на все висунене, і понижене буде воно. Ми читаємо це у пророка Ісаї, другому розділі. І про це також говорить Святе Писання, як день знищення, темряви та розділення. Голосіть, бо близький день Господній, він від всемогутнього прийде, немов зруйнування. Знову ж це говорить пророк Ісая. Бо близький день Господній, і прийде він від всемогутнього, мов те спустошення, день темноти та темряви, день хмари та імли. Бо великий день Господа і вельми страшний, і хто зможе його перенести? А пророк Софонія говорить, близький день Господній, великий, він близький і дуже швидко настане. Ось, ось голос Господнього дня. Тоді гірко кричатиме навіть хоробрий. День гніву, цей день, день смутку і насилля, день збурення та зруйнування, день темноти та темряви, день хмари й імли.
А також Святе Писання говорить про цей день, що він прийде несподівано, раптово, як злодій вночі. І про це також писав апостол Павло до віруючих в Солунях. А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно знаєте, що прийде день Господній так, як злодій вночі. Тобто цей день невідомий, ніхто не знає, коли це станеться. У Євангелиста Марка, тринадцятому розділі написано: «Небо і земля проминеться, але не минуться слова мої. Про день же той чи про годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець». Тому, друзі, всякий, хто претендує або передбачає, або, як сьогодні говорить, я пророкую, що він знає рік, місяць чи число цієї події, такий являється неправдомовцем. Як злодій не попереджує про рік, місяць і число, коли він прийде обкрадати людину, так і Господній день, він є невідомий, і він прийде несподівано. І слідуюче, чи день Господній і другий прихід Ісуса є цією самою подією? Друзі, день Господній пов'язаний з другим приходом Ісуса Христа. Бо тільки з приходом Ісуса відбудуться всі ці події, про які ми говоримо, або говорили вище раніше. Також хочу наголосити, що другий прихід Христа відрізняється від підхоплення церкви. А це зустріч з Христом на повітрях, на хмарах. Про це писав так апостол Павло до віруючих. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба. І перше воскреснуть померлі в Христі. Потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом з Ним на хмарах назустріч Господню на повітрі, і так завжди будемо з Господом. Тобто це відноситься до віруючих людей, до християн або церкви Господа нашого Ісуса Христа.
Тому, що під час другого приходу Ісуса Він буквально торкнеться Оливної гори. Пам'ятаєте, як Христос возносився, а учні задивлялися, дивилися, як Він возноситься на небо. І ось ангели Господні говорять до них. У Дії святих апостолів в першому розділі написано: «Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як і йшов Він і на небо». А у Захарії написано: «І того дня стануть його ноги на Оливній горі, що перед Єрусалимом, Єрусалимом зо сходу». Тобто, дивлячись на останні події у світі, друзі, багато людей думають, що другий прихід Ісуса вже ось буде. Але чи це так? Час другого приходу не настане до кінця семирічної скорботи. А семирічна скорбота настане після підхоплення церкви. Тож, коли ми бачимо ці ознаки, про які говорив Ісус своїм учням, а це з'являться лжехристи, повстане багато фальшивих пророків, війни, землетруси, голод, мор, що означає епідемія або масова смерть. Один одного будуть ненавидіти, видавати, багатьох похолоне любов і так далі. Христос сказав, статись належить тому. Тобто це не якесь диво, бо тому що Христос попереджував учнів своїх, а в даному моменті і нас. І Христос сказав, але це не кінець ще. А що? А все це початок терпінь породільних. Друзі, ви уявляєте собі, що це тільки початок страждань, але буде набагато, набагато страшніші страждання, яких ще світ не бачив. Ще не було такого, що очікує людей, які відкинули Господню благодать і не є послідовниками Ісуса Христа.
Після другого приходу Господа Ісуса Він буде царювати як цар. Він буде правити на землі. Ісус буквально ходитиме серед людей. І Він буде досконалим царем. Не як в теперішньому поколінні, не як зараз, в теперішній час. Досконалим царем. Все буде справедливо, по справедливості. Він встановить своє тисячолітнє царство на землі, яке він обіцяв своєму вибрану, вибраному єврейському народу. Сатана в цей час буде зв'язаний на тисячу років. І після тисячолітнього правління Христа сатана буде звільнений на короткий час, щоб випробувати народи. І багато підуть за сатаною і не будуть вірити в Христа. Тоді сатана збере численне військо і оточить табір святих та улюблене місто. Після цього Господь вразить їх і зійшов огонь з неба, як ми читаємо в об'явленні Івана Богослова, і пожер їх. Після цього диявол буде укинений в озеро огняне та сірчене, де звірина і пророк неправдивий. Якщо ви прослідкуєте хронологію е, об'явлення Івана Богослова. І мучені будуть вони день і ніч на віки віків. Після відбудеться суд Великого Білого престолу, де буде сидіти справедливий суддя, наш Бог. Під час Великого Білого престолу Бог судитиме тих, хто не повірив у нього. Він воскресить усіх невіруючих, і вони будуть кинуті в озеро вогнене разом із сатаною, антихристом і лжепророком. Там вони будуть знаходитися. Усі неправедні, це Біблія називає другим воскресінням. Блажен і свят, який має участь у першому воскресінні. Над ним друга смерть не має влади. Після всіх цих подій буде нове небо та нова земля. І тільки ті, хто повірив в Христа, хто є послідовником Його, будуть на новому небі та на новій землі. Святе Писання говорить, що На новому небі та новій землі більше не буде ні болю, ні плачу, гріха чи смерті. Цілу вічність, уявіть собі, послідовники Христа будуть разом служити, поклонятися і прославляти Господа. Друзі, немає нічого кращого, ніж вічно бути з Господом. Тож, ми можемо бути впевнені, що Ісус повернеться і настане день Господній. Те, що Він обіцяв, те, що Він говорить у своєму слові, воно збувалося, збувається і буде збуватися. Він є початок і кінець. Він є дорога, правда і життя. Він є вірний. І Він дотримується того, що Він обіцяв. Ми просто не знаємо, коли це станеться. Так, є ознаки, які вказують на другий прихід Ісуса, але ці ознаки не оголошують нам точних дат, ні року, ні місяця, ні числа. Але вони нагадують нам про те, щоб ми були готові до цього дня. Тож, як правдивим християнам, друзі, підготуватися до Дня Господнього? Дорогі мої християни, це неправда, як деякі думають, що Господь не скоро прийде, якщо дивитися на послідовність чи хронологію всіх цих, всіх цих подій. Але перед цими подіями, як ми говорили вище, буде підхоплення віруючих, церкви, на зустріч Господню, на повітрі, на хмарах. Тож Господь дав видимі ознаки свого повернення. Якщо ви знаєте, друзі, або якщо ми знаємо, що щось має статися, то як ми до цього відносимося? Як ми готуємося чи підготовлюємося, якщо ми знаємо, що щось має статися? Наприклад, коли наближається буря, то ми беремо все, що у нас є необхідне, і ми готові до настання бурі. Друзі, хіба Господь не залишив ознаки нам? Ми знаємо по ознаках, що наближається день Господній. І ми повинні готові зустріти, зустріти нашого Господа. Ми повинні готові до зустрічі з нашим з Господом вже сьогодні. Не завтра, не післязавтра, а сьогодні. Як Біблія закликає людей до того, щоб вони увірували, щоб вони служили Богу сьогодні, не на завтра. А Біблія говорить, сьогодні, коли почуєте голос Господній, не робіть затверділими сердець ваших. Сьогодні ми, як християни, повинні бути готові, бо ми навіть не знаємо, в яку пору ми помремо. А це вже буде зустріч з, з нашим Господом. Тому сьогодні ми повинні бути готові. Читаючи або читаємо Святе Писання, ми повинні таким самим чином готуватися, молитися. І, відповідно, ми повинні жити так, як ми читаємо. Бо день Господній наближається. Ісус попереджує нас. Тому будьте готові і ви. Бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Тож завжди будьмо готові. Тому що підхоплення церкви, підхоплення віруючих буде дуже швидко і несподівано. На цьому я закінчую нашу програму. Залишайтеся з Богом.